Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про мою поїздку в Венецію. Коротше, дивіться, це тільки десять хвилин буде йти. Ну, все класно. Мої вихідні в Венеції. Дивіться, оце от я їду. Це от я на мості вже. От показую вам, який край. Ну ще йду, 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 йду. Ще от краєвид на дорогу. Дивіться, що я тут знайшов в Італії. Такий домик непонятний. Оп, оп. Який веде до горки. Зараз треба залізти і спуститись з горки. Ну, типу, тут мав бути торговий центр, ну, тільки ми в нього не пішли. Бо він закритий, бо тут із-за того, що праздник сьогодні. У-у-у. Все, пока. Дивись, оце от ми вже їдемо по дорозі до Венеції, ну точніше до яхти, яка повезе нас у Венецію. Ото от я зараз був, оце от якийсь острівок маленький. Не знаю, що це. Тут ще острівок. Дивіться. Ще. Оце от там. Дивіться, тут самоліт летить під круту музику, тільки я її не клав. Це сама так має було. Коротше, дивіться. Я наконец-то приїхав в город на воді. Ну, звісно, ще тут дороги, як ви бачите. Ну, бо там от вода. І буде її багато. Це ще не кінець відео, ну, це ще тільки начало. Подивіться, самоліт летить над Венецією. Вот вода, вот самоліт. Десь уже. Всім привіт, дивіться. Зараз на яхті, ну таке море. Ну, дивіться, я на площі Сан-Марко. Там наверху такий лев. І в того лева ще є крила. Прикиньте. Пока. Дали нам якісь ці штуки, якусь. Наушники. Не знаю, що з цим робити. Ну, зараз буду надіну. Бачите, яке є в них. Дивіться, дивіться, от тут от таке от, от наушники. Таке. Ну, коротше, пока. Всім привіт, дивіться. А ви знаєте, що оця от площа Сан-Марко, е, з неї починали будувати, ну, всю Венецію, а оце от, е, ну, на цьому зданні був палац. І оці огромні окна освіщають огромні кімнати. Не знаю? Може, знаю. А ви знали, що ще третій етаж повністю всі кімнати у коврах? Ну, крім потолка і підлоги.
Дивіться, які довга, довга, довга будівля, і вона вся одинакова. І огромна башня, кілометрова. На якій крилатий лев з якимось е, посохом чи що тут. Дивіться. Ну, коротше, дивіться, дивіться, як тут. О, дивіться, крилатий лев. Под них м, Божа мати, це е, Марія, і там Ісус. І тут є години і хвилини. Кожні п'ять хвилин, хвилин міняється. І цей балкон, то така прикольна штука. Ну, типу, оцей от балкон. Дивіться, ра, е, декілька разів в рок, це типа на сильних святах Пасха або щось таке, на них рухаються механічні ляльки. І вони отак от клоняються, всяке роблять. І кожні п'ять хвилин це скоро може помінятися тридцять п'ять хвилин на сорок. Ну, пока. Дивіться, маска чумного доктора. Я так думаю. Дивіться, таке такі ніби ворота. Тако. І там пропливають гондоли. Дивіться, заходжу в такий портал огромний. І тут церква якась. Дивіться, дивіться, яка церква. Оця от церква, о, типу, безкоштовна. Ну, ви скажете, тут багато церков безкоштовних. І всюди безкоштовні. Ну ні, в Італії вони платні. Це одна з безкоштовних. У неї картини аж до самої стелі йдуть. І деякі прямо аж шедеври, що для яких хочуть побачити та і перетинають люди цілий світ. Ну пока, аби в оригіналі побачити. Ой, які пока. Привіт. Дивіться, бачите цей, о, внизу пропливає. Бачите цей синьо-білий пла- е, прапор? І е, оцю церкву. Синьо-білий він із-за того, що це колись був грецький квартал у Весі, у Венеції. І оце от одна православна церква у Венеції. Це яка киця. Пінокіо кися. Дивіться, це сама вузька вулиця у Італії. Як не вірите, оце от, ну, вона взагалі не довга. Ой, на, ну така середня по довжині. Ой, що, що з камерою? Ну, коротше, сама вузька вулиця от. Коротше. Дивіться, як о, столик чуть ли не падає у воду. А під мною проїжджає ця кораблик. Ну, капець. Дивіться, який шоколадний, ну, фонтан. Там починається вот така от. Як воно так сильно тримається? Тут просто вот так, а оце от просто левітує. Ну, коротше, такий що фонтан. І тут великий міст. Тут шоколад і тут поплив він.
Тут він стікає майже акуратно туди. Ну, дивіться, приїхав я на острів Мурен на цьому. Ну, знаєте що? Острів Мурено, тільки подивіться, домиків, кожний домик по-другому розфарбований. Ну, дивіться, є легенда, що е, ну, на цьому острові дуже багато цих рибаків. І вони, е, типа, після рибалки любили попити. Ну, випити. І аби вони не перепутали і не дали другові якийсь е, свій ключ, та вони перекрасили, ну, свої дома в різні кольори, щоб не перепутати. Вони просто там чуть-чуть так, білого, сірого, чорного, а прям конкретно цілий дом. Ви бачите? Ну, то так, нормально. Дивіться, що я знайшов. Венецію, Україну. Дивіться, я на гондолі їду. Отакое. Тут золото, чорне, коврик червоний. Ну, типа, це покрасене дерево. Тут вот таке город на воді. Город. Тут перед нами ще одна гондола. Якась статуя тризуба, непонятно. Хопа. Зараз будемо заходити під міст. Дивіться, під міст заходимо. Сонце світить. На гондолі, перед нами ще одна гондола, і ми заходимо під міст. І виїжджаємо у головний канал майже, як я поняв. Дивіться, легендарний міст. Із е, <clears throat> шістсот п'ятдесят три моста це самий популярний міст. Подивіться. Ну все, дивіться, я приїхав, виходжу. Ну, дивіться, таке мороженое тільки у фільмах. Отаке три вкуса. Думаю, це ягода, шоколад і ще щось. Дивіться, який пам'ятник. Е, Людини з мечом е, на коні. Дивіться, нічна Венеція. Ну, я вже відпливаю. Ну, дивіться. Красота. Дивіться, ви відпливаємо. Може, мене зараз буде не чути, ну дивіться. Летимо. Зараз будемо повертати, я йду з кобі, ну пока. Дивіться, як усе світиться, зараз проїжджаю. Треба. Коротше, така була у мене поїздка. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. Підписуйтесь. Всім пока. Конечно, недовго, но все же. Тоже нормально.